Була в мене така розвага вчора, я їхала поїздом нуль шістдесят три сполученням Харків-Київ. Була максимально здивована комфортом, який знаходився всередині вагону. Ззовні це, ну, потяг і потяг, а всередині це був дійсно комфортний, дійсно зручний, максимально чистий, з ремонтом вагон. Це нічний потяг, всю ніч я спала, але я ще раз кажу, що новий комфортний вагон. І ви знаєте, я знайомим кажу, що отримала задоволення від такої поїздки, а мені хлопці-дівчата, які їздять у відрядження, і, звісно, вони обирають ночні переїзди, нічні переїзди, вони кажуть, що цей потяг завжди був таким зручним. Отже, поїздки можуть бути комфортними. Цей потяг я рекомендую.